Виявляється, багато хто не знає, що стать дитини залежить тільки від чоловіка. Я вам це поясню. У людини набор хромосомний, сорок шість хромосом, серед них є дві хромосоми, котрі якраз і визначають, якої статі ця людина. У жінок це дві ікс хромосоми, а у чоловіків це Х та Y хромосоми. Так от, коли відбувається запліднення сперматозоїдом яйцеклітини, яйцеклітина – це статева клітина жінки, то в яйцеклітині всі хромосоми однакові, ікси. А у чоловіка в його сперматозоїдах частина сперматозоїдів має Y хромосому, а частина має Х хромосому. І який саме сперматозоїд з Іксом чи з Y буде більш спритніший і запліднить яйцеклітину, ніхто цього передбачити наперед ніяк не може. Тому дуже неправильно звинувачувати жінку, що вона вам не може народити, наприклад, хлопчика. Звинувачуйте себе, ваших сперматозоїдів. Ну, звісно, я жартую. Але жінка в цьому точно ніяк не винна. Жінка тільки виношує дитинку, а чоловік, саме чоловік, визначає, якої буде статі дитина.